Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 9 по 15 лютого 2026 року. Це перше відео. В цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Ми розглянемо три питання, як завжди, загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Що у вас буде в особистому житті? Так. Так, Овени, вітаю. Давайте будемо дивитися, що тут у вас. Не звертайте увагу на шуми за кадром, то у нас красуля наша Суля. Зараз у неї погулять, побігать. <laughs> Так, дорогенькі мої овени, що тут у вас? Допомога іншим. У вас буде якась допомога іншим, якийсь тиждень допомоги іншим, оракул говорить. Будете допомагати іншим людям. Що тут скажеш? Давайте подивимося причина, чому саме будете допомагати іншим людям. Ну, скажімо так, по колесу фортуни це як судьбоносне, да, щось, колесо крутиться, знаєте, як ото кажуть, в житті як на довгій ниві. Сьогодні ви, завтра вам. Не знаєте, можливо, хтось у вас така була ситуація, і вам потрібно комусь, вам допомагали. А тепер, знаєте, як долг платежом красен, або сторицею, да? Зробив, допоміг, бо це судьбоносне, бо це таке, що по колесу фортуни життя, воно різне, то плюс, то мінус, да? Тобто всяке може бути. І ви якось, ну, повернення, як наче боргу, чи повернення віддячуєте комусь, да? Щось таке, карта сама випала. Якесь, ну, треба допомогти, бо треба. Раз не буває. Фінанси. Фінанси, рицарь кубків. Рицарь кубків, бачите, як ось він іде і несе вогонь в чаші. Да? Тобто, я думаю, що з фінансами все буде гаразд. Не можу сказати. Давайте подивимося більш детально. Хоча на фінанси кубки це задоволення. Я довольний. Можливо, я несу через гроші, несу вогонь. Тут допомога іншим. Можливо, це дійсно емоційно, на емоціях допомога іншим людям.
Що це з фінансами? Да, тут теж може бути, знаєте, якась взаємодія. Ну, я не скажу, що це може бути та сума, або ви довго чекали, можливо, ці гроші. Нарешті вони по двійки кубків, як наче прийшли до вас, да? Довге чекання. Але якось, не знаєте, не все одно ви в якомусь кризисі. Не скажу, що це прям ідеально приємно, і все ви такі получили, такі, фу, класно, значить, я викручуюсь. Ні, тому що тут може бути дійсно, треба ще комусь допомогти. Самому якось не дуже переливки, а треба ще й допомогти. От якась таке буде, знаєте, сердечність з вашої сторони все ж таки. Фінанси, розход. Ну, розход по карті справедливості помірний, тобто збалансований, і якось продуманий, правильний, оце чесний. Тобто не якийсь там, як я кажу, фінді-мінді, а от іменно дійсно якомусь такому правильному, збалансованому приход-розход. Да? Особисте життя, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів у нас про, ну, дивіться, ось, по дев'ятки жезлів дівчина сидить, ну, голова за голову держиться, да? Щось якісь можуть бути ситуації, які вас можуть вганять в оцей ступор, неврозуміння. Дев'ятка жезлів – це тримаю оборону по дев'ятки жезлів. Що тут? Ну, якісь є, як, знаєте, як, можливо, залежність від роботи. Якось довге залежність, те, що одне, як, знаєте, як по дьяволу, це є залежність від роботи, від якихось обставин, де ви просто, ну, от по дев'ятки жезлів боретеся, відстаюєте, стоїте, якось, знаєте, таке бажання його все це закінчить, обнулить по дурню, але ні, не получаєте. Розумієте, емоційно розумієте, що поки немає можливості зміни, треба щось, ну, для когось треба отримати, наприклад, знання, і це теж може для когось важливо, або отримати якісь документи, наприклад, да? Або по там ієрофант, і це, можливо, протеже від якогось впливової людини для зміни на майбутнє, да, і уходу з цього її роботи. У кожного по-різному, але якийсь такий, незважаючи на те, що у вас там допомога іншим, а у вас і в самих може бути те, що ви потребуєте індивідуально теж допомоги. Але допомога, ту, що ви будете допомагати, то, як знаєте, ваша задача, вам треба так зробити.
Тобто, якщо вас попросять допомоги, то не відмовляйте. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої тельці. Тельців третє око. Тельців третє око – це інтуїція, це ваша інтуїція, це ви, може бути, знаєте, як тиждень тиші, тиждень спокою. Будете наблюдати за іншими людьми, аналізувати, інтуїтивно відчувати, де правда, де обман, вірити, не вірити. Якесь буде таке, знаєте, навіть третє око – це, я б сказала, опасність, знаєте, як відчуваєте з цим своїм тілом цю опасність якусь. Ну, це тиждень буде такий, знаєте, інтуїтивно спокійний, вивчальний, не йдете на якомусь такому, не на драйві. Це все ж таки буде спокій. Спокій і рівновага. Ну, давайте подивимося. Причина, чому так. Дуже у когось може бути дуже велике якесь емоційне потрясіння, прям через край гора, через край. Якась така, знаєте, емоційна, ну, подавленість просто. І оця трансформація, можливо, ви через біль входите в трансформацію велику, яка веде вас з часом до сонця. І от для цього, для цього вашого переходу, можливо, дійсно вам треба побути оце третє око в інтуїтивному вашому положенні, такому енергетичному, да? Тобто відчути, не чути простір, а відчути себе особисто своє внутрішнє я, побути якомусь такому тиші, спокої, розумінні, понімаєте, щоб поняти, що робити далі. Якось отак. Сосредоточитися на собі, я б сказала так. Фінанси. Тельці, фінанси. Що тут до фінансів? Восьмерка жезлів. А фінанси швиденько, ну тут ось, бачите, які дівчата сидять, якесь прозріння, да, як наче гадали, щось погадали, і воно спустилося, приземлилося, книжка якась, якісь новини можуть бути, швиденько щось якесь щось отримаєте, да? Як отримаєте якісь, ну тут якщо ми дивимося за фінанси, то отримаєте якісь новини або кошти, це в залежності від Доповнюючих карт. Що це? Бажання здійсниться. Я думаю, будете емоційно наповнені, будете довольні тим, що вам, ну, прийшло це. Що це за вибір? Ну, можливо, в когось, як і у когось, може бути два источника доходу. Да? І, можливо, цей источник доходу ви отримали з одного, а ще чекаєте ще від одного якоїсь дії. Або якось плануєте свої, як потратити гроші інтуїтивно, тобто відчуваєте, що щось може, ну, треба щось якось по-іншому щось зробити, що саме, що вам тут. Все в ваших руках, що вам там треба робити? Все в ваших руках, ви інтуїтивно розумієте від того, скільки ви тратите, від того, скільки ви отримуєте, все залежить від вас, дорогенькі мої. Тобто вам якісь, може, дійсно потрібно якісь отримати знання на слідуючому тижні відносно фінансів. Можливо, в когось дійсно так. Восьмерка жезлів – це новини або, ну, це по цій карті так новини, або швидко, або якийсь такий прорив. Тобто ви дивіться самі, як у кожного своє. Але це рух, восьмірка жезлів – це рух, прискорення, швидкість. Ну, когось, можливо, очікуєте зарплату на слідуючій неділі, наприклад, там, я не знаю, там, 11 числа, а вони 10-го прийдуть. Ну, таке, або до 10-го, а вони 9-го прийдуть. Швидко, швидко. Особисте життя. Що в особистому житті? В особистому житті туз пентаклів, якісь можливості, якісь шанси, щось, якась, знаєте, можливо, якась, ну, знаєте, як ідея якось фінансова, якісь фінанси, щось можу отримати ще якісь грошенята. А туз пентаклів взагалі, я ж кажу, туз пентаклів можна закінчувати далі читати простір, тому що туз пентаклів – це у нас про можливості, це про успіх, це якусь про вдачу. Тому в особистому житті у вас інтуїтивно третє око, ви розумієте, що є якийсь шанс, відчуваєте, що якийсь шанс. Шанс на якесь таке, знаєте, рай на землі, на хороше життя. Можливо, на зміну якоїсь роботи, але ви можете бути в якомусь, самі собі ставите якісь, боїтеся ну, от, поміняти роботу, да, і треба новини, можете новини отримати, що про нову роботу, можливість, да, і ви такі, я боюся, чи треба, а вдруг там мені не понравиться, може в когось тут, незважаючи, що це особисте, але особисте саме в матеріальному, тобто ви будете займатися чимсь, якимсь вирішуванням якихось питань на краще, ну, можливо, в когось в роботі.
Такий мій прогноз для дорогеньких моїх тельців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Що тут у близнюків? У близнюків подорож. Якесь у вас, бачите, ось, сидите в поїзді, подорож. Якась відрядження може бути поїздка якась. Ну, кожному своє. Хтось подорож, що тут можна сказати? Подорож. Будете в роз'їздах на слідуючій неділі. Що це за подорож? По роботі. Але робота може бути в такому, як би сказати, для вас шанс, ви будете цією поїздкою задоволені, тому що це буде якась можливість на більшу основу і впевненість в вашому житті по імператору. Да? Може бути вибір якогось нового напрямку в розвитку вашого бізнесу, наприклад, може бути так, або в розвитку вашого життя взагалі. Якийсь новий шанс, можливість якась, вибір. Щось будете вибирати. Отримаєте в подорожі, отримаєте, можливо, якісь знання, можливо, отримаєте якісь там, я не знаю, по імператору, може, якісь розпорядження. То це може бути подорож дійсно пов'язана з якимсь командировкою. Да? Бо тут такі карти, все ж таки, я бачу, що тут карти не хочеться, да? Не хочеться їхати, а треба. Ну, як, кому не хочеться, я вам хочу так сказати, воно не хочеться, але воно буде до ладу, те, що вам принесе результат. Тому, ну, треба. Це може бути дійсно якась поїздка по роботі. У когось так. Фінанси. Фінанси, імператор. Все під контролем, не буду нічого навіть витягувати. Це ваша імперія. Всі вас чують, законність, порядок, контроль, увага, дисципліна. Ну, в общем, коротше, ви контролюєте повністю, фінансово стоїте на слідучому тижні на ногах і контролюєте свої грошові потоки. Як на приход, так і на розход. Особисте життя, десятка пентаклів. От ви дивіться, у вас все ж таки слідуючий тиждень, дорогенькі мої близнюки, у вас буде пов'язано з роботою, навіть в особистому житті. Отут може бути подорож по пентаклям. Ви можете бути частиною великого колектива, фінансової якоїсь установи, і вам потрібно буде займатися якимись фінансовими питаннями. Оце будете ви, мої дорогесенькі, на слідучому тижні цим займатися, подорожувати і вирішувати питання. Але ви будете задоволені. Цим будете задоволені. Я хочу вам сказати так, якісь, можливо, в когось є якісь, ну, як би сказати, щось, якщо в когось, наприклад, на роботі ну, знаєте, такий час, що потребує змін, да? І якщо не йдуть якісь зміни, щось не міняється, то роблять це все через біль, але зміни все одно будуть. От у вас, дорогенькі мої близнюки, буде зміна через башту. Тобто, може так, знаєте, по головочки грохнуть, да? Вам можуть казати, змінюй, змінюй, вводь новшества, поміняй в чомусь якусь, в чомусь, не знаю, структуру якусь, щось, роботу можеш змінити, щось поміняй, не знаю, що завгодно. Але вашому цьому, може бути, вашому якомусь благополуччю раю на землі, може прийти, оце ж я ж кажу, що якесь таке, знаєте, тук-тук-тук, постукають до вас. Не знизу, а зверху. Да? І це може вас трошки огорчити. Але, зважаючи на те, що ви, ну, все ж таки в десятки пентаклів, тобто ви частина цілого, ви як наче берете все в свої руки, ви як керуєте, бо у вас тут і тут ви імператор, берете в свої руки і вирішуєте всі питання. Тобто оцей кризисна якась обставина в вашому житті і в особистому, я так думаю, особисте життя буде пов'язано іменно з вашою професійною діяльністю, то вона може бути дійсно, ви можете взяти все під контроль знову і поставити все, вийти в десятку пентаклів. Тобто і тут, і тут, з якоїсь такої, ну, скажімо, нелегкої ситуації ви таки випливаєте, дорогенькі мої близнюки. Але все ж таки подорож. Подорож, я думаю, все ж таки буде пов'язана з вашими особисто фінансовими питаннями по роботі. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки.
Ну, перевзування. Будете перевзуватись на ходу. Да, міняти свою точку зору, підстраюватися під обставини. Можливо, знаєте, як шукати різні ходи і виходи, якби нестандартний підхід до ситуацій. Ну, треба підлаштовуватися. Інколи треба підлаштовуватися під обставини. Давайте подивимося, чому саме так, що так, що за цим, яка причина, що ви будете в цій енергії. На вас може бути тиск. Тиск. На вас може бути тиск і конфліктна ситуація. І вам потрібно як-то, ну, взяти це все під контроль по карті сили, все урегулювати. Да, неожиданно якось таке. Ну, я хочу сказати, Верховна Жриця мені показує, що, ну, не треба туди лізти, тому що та ситуація, яка є, то для вас ваш урок може бути. І вам треба її якось самостійно пройти і знайти. Ну, ви зможете, тому що по карта аркан перевзування, да, це дає можливість вашому розуму знайти виходи із нестандартних ситуацій. Да? Тобто треба якось і тут, і там, і знайти, і договоритися, і тому подібне. Тобто ви зможете це зробити. Бо на вас буде якийсь тиск, несподіванка. Да, якийсь і страх, і тиск, і непонятна якась ситуація, що треба буде її вирішувати з бухти-барахти, знаєте, якось отак. Фінанси, фінанси, дев'ятка пентаклів. Я називаю це рай на землі. Тобто, але тут дівчинка йде, бачите, жіночка йде. Тобто гроші ваші ще тільки до вас йдуть, підходять. Але дев'ятка пентаклів це таке, я насолоджуюся життям. Да? Я називаю цю карту рай на землі, дев'ятка пентаклів. Це комфорт, насолодження, незалежність, оця дев'ятка пентаклів. Тобто у вас з цим буде все гаразд. Але бачите, ще тільки йде, тільки доходять, але дойдуть, да, скажімо так. Тут хороші карти, емоції, емоційно будете довольні, наповнені, і буде все добре. Да, швидко, якось вони швидко прийдуть туди, куди їм треба. Так, особисте життя. В особистому житті у королева мечів. Бачите, яка жінка. Я йду одна по якомусь великому місту, Так впевнено, я б не сказала, що ця жінка як чимось розстроєна, вона йде, кулаки зжаті, да? Вона йде закрита, ціленаправлена, впевнена в собі. Іду. Оце от ви будете дивитися будете своїм всім негараздам в вічі, приймати бій, вирішувати питання, логіка, ясний розум, королева мечів – це говорити правду, холодна, не беземоційна. Давайте подивимося. Да. Ви знаєте, якось, я б сказала так, по справедливості. От ваші емоції. Я даю, я відбиваюсь емоції, оці емоції якоїсь наказання даже людей, да, по заслугам. От якось отак, вашим якимось таким, знаєте, ви тут королева мечів, тут король мечів, тут якесь таке зло, от, накипіло, наболіло. І королева мечів включена, що от скільки можна, і от ви можете йти от на такому драйві сили, отакого відстоювання свого по справедливості. Що заслужили, то й отримуйте. І отут може, ну, хоча тут у вас кажуть перевзування, тобто ви повинні якось провільнуть, пропетлять, а от в особистому житті, мабуть, не вийде перепетляння, бо королева мечів – це про те, що я вам покажу кузькіну мать. Оце воно про це. І у вас оце зло емоційно, емоції оці ваші, якісь душевна злость за себе, за відстоювання себе. І я караю по справедливості, іду на аж короля мечів, тобто іду і повертаю з колесо фортуни, повертаю біль, тобто повертаю біль ті, хто мені робив біль. Оце може бути саме про це, про цю королеву мечів, дорогенькі мої раки. Такий прогноз для моїх раків. Дякую, що ви є. Є. <laughs> Є. Ну, південний діалект, суржик. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!